Доброго дня! Розпочинаємо урок української мови. І сьогодні ми розпочинаємо великий розділ, розділ, що називається речення. Будемо в ньому згадувати все про речення. Також поговоримо про види речень за метою висловлювання та інтонацією. На минулому уроці за коротеньким відео ви мали вже все згадати. Тож речення за метою висловлювання бувають розповідні, питальні та спонукальні. Відповідно, інтонація в них є розповідна, питальна і спонукальна. Розгляньте уважно вправу два, підручник відкриваємо на сторінці двадцять три. Прочитайте, будь ласка, всі ці речення з відповідною інтонацією. Я люблю осінь. В кінці крапка. Я так люблю осінь. Це у нас знак оклику в кінці. Коли вже настане осінь? Знак оклику та знак питання. Коли настане осінь? Знак питання. Повертайтеся, птахи, до нас навесні. Крапка. Повертайтеся, птахи, до нас навесні. Знак оклику. Бачите, всі ці речення читаються з різною інтонацією. Вправа третя. Читаємо вірш самостійно. Зберігайте наголоси та інтонацію речень. Скажіть, будь ласка, яких речень у тексті немає? Розповідних, питальних чи спонукальних? Скрізь, де не глянь, хазяйнує жовтень. Убрав в золоті сади ліси, парки і струшує додолу жовте листячко. Ну нащо ж ти, жовтню, розбираєш дерева? Залиш це вбрання, воно ж таке гарне, та не слухає жовтень нікого. Знай своє діло робить, і коли тільки він відпочиває. Правда, якесь читання було незрозуміле. А це все тому, що у нас немає розділових знаків, є тільки коми. А от самі речення не поставлені, ні знак питання, ні крапка, ні знак оклику. Поміркуйте, які ж оці речення представлені можуть бути за метою висловлювання та за інтонацією, які б ми розділові знаки і де могли б розставити. Завдання таке. Записали посерединці. Спочатку число, класна робота, звісно що, а потім вправа чотири. Ваше завдання – списати цю вправу, розставляючи розділові знаки в кінці речень. Будьте, будь ласка, дуже уважні. Тисніть на паузу і не забудьте виразно прочитати записаний текст.
Ну а домашнє завдання ваше буде таким. До речі, його можна записати в ось цю класну роботу. Просто відступаєте, на наступному рядочку пишете вправа і працюєте. А вправа буде п'ята. Слухаємо завдання. На сторінці двадцять чотири, вправа п'ята. Вам потрібно скласти і записати різні за інтонацією речення зі словом жовтень. Все дуже просто. Воно повинно бути одне розповідне, одне спонукальне, одне окличне речення, так? Одне питальне. Спробуйте, чи всі речення ви зможете скласти, але щоб там обов'язково було слово жовтень. Дякую за увагу!